Ось, друзі, зараз поближче покажу цей собор Нікольський, на честь святителя Ніколая, дійсно творіння зодчества. Він такий знаєте, вживу, звісно, через телефон, як ви розумієте, зовсім інше, але видно, що тут стільки трудів покладено. От, ну, декілька слів про монастир розкажу. То уявіть, вже на кінець 1889 року біля настоятельки преподобної ісповідниці Єлизавети, вибачаюся, Анастасії, зібралося вже близько 700, ну, от, так сказати, інокінь, от ті люди, які прийшли своє життя Богу посвятити. Навіть сказано, що монастир за тодішніми мірками він не міг стільки помістити, і тому деякі інокині, вони були у приписному монастирі Тригірський. До цього монастиря був на той час приписаний Тригірський монастир, який був в запустінні, от, який завдяки от трудам цієї настоятельки відновлювався. От така територія, друзі, монастиря, так, звісно, тут так незвично. Незвичний мені такий от. Ну, прямо дуже, дуже і дуже вражає масштаб. Зараз обійдемо круг собору. Уявіть, друзі, в цей собор, здається, вже не пам'ятаю точно рік, влучила блискавка, друзі, і в кришу цього собору, і вона згоріла, її залила водою, тут такі втрати були. От відновлювався, все це випало на долю оцей, відновлювати цей собор, ну і монастир, може, ну собор так найбільш пострадав преподобної ісповідниці Софії, настоятельки монастиря. От зараз ми підійдемо там, де вони були захоронені, де і є наразі всі захоронені ігумені, які тут проживали. 5 чи 6 ігуменів. От. Ось собор, друзі. Ну, таких масштабів, не знаю, в Почаєві, Успенський, Києво-Печерська лавра. От у нас більших, напевно, і немає. Юні, я в свій час приходив сюди, але, ну, це мені зовсім молодий був, малий, можна сказати, <laughs> не цікавився тим всім, вчився в семінарі, але я приходив сюди.
Ну, зараз мені набагато все це тут цікавіше. Я десь, мабуть, годину сидів, читав про історію монастиря. Тут дуже цікава, насичена, друзі, історія. Історія милосердя. Найбільше тут відбувалося саме таких подвигів, які пов'язані з врачебною діяльністю. Ця ігуменя. От у нас такий рівень був тут, друзі, от уявіть, вона сама оперувалася, ця велика княгиня, от, і, да, вона була хвора. Її, ну, ще там, вона з Санкт-Петербурга, вона ще перевернулась, значить, повозка, і вона таку травму отримала як на все життя. От, і вона тут оперувалася два рази. Такий от рівень був тут, у цьому підвальному храмі, на честь живоносного істочника образа Божої Матері. Вона, і тут, уявіть, ну, рівень, да, тут вперше в царській Росії, саме тут рентген-апарат, який робив знімки. І от він був тут перший і єдиний на той час. Тобто, знаєте, дійсно, дійсно правильно було, тому що нужденних, стражденних, от уявіть рівень тодішньої медицини, от, і війни, там, у 1905 році, ну, епідемії різні, холери, і таких, от, русько-турецька війна, російсько-турецька, російсько-японська війна, 1904-5 рік. От саме на цей період і припадає, да, заснування і існування, от, так сказати, оборотів набирав монастир. І це було виправдано. Тому тут таких, знаєте, особих умов для такого монашеського життя і не було. Тому монастир орієнтувався і в основному на допомогу ближньому. Друзі, найбільша заповідь Господня. От, і всі 100 з лишнім років цей монастир <clears throat> саме на цій ноті і проіснував. Ну, територія досить велика, досить, але коли після радянського періоду монастир, до речі, монастир ніколи не закривався. От такі були ігумені сильні, які зуміли відродити, відроджувати і відстояти монастир. Він не закривався. І тут завжди якісь богодільні діяли, завжди, завжди операції проводилися. От і сама ігуменя асистувала.
При операціях. От таке жертовне життя, друзі, провела ця ігуменя, за що Господь її прославив. От і ми зараз зайдемо і приклонимося, приложимося до її мощей і помолимося. Ну, бачите, Серафим Саровський зображений, значить, тут є приділ Серафима Саровського. До речі, це нижній храм. Зараз теж от він тут по ступеньках донизу, він, як матушка сказала, він діє в зимовий період. От, а тут богослужіння відбуваються, ну, в субота вечір і неділя вранці. А в буденні служби, друзі, от зараз ми підійдемо, я покажу Покровському храмі, який монастир, який і заснований на честь Покрови Божої Матері. <clears throat> Взагалі тут також почитається список з чудотворної ікони Почаївської, як говорить нам історія, що і ця преподобна ісповідниця Анастасія, вона зцілилася від хвороби, вона от почитала образ Божої Матері Почаївської, і він тут і залишається, цей образ. Ось зараз, друзі, територію ще трошечки звідси покажемо. Ну, ось, як ви бачите, місто Київ. От якісь є крани, будується щось, а тут серед такого бурхливого життя протикає спокійне, розмірене монашеське життя. От матушка йде, квіти тут теж, уход. Ну, звісно, багато насельниць тут, всі задіяні. Тут, до речі, дуже такий, ну, професійний церковний спів. Я ще пам'ятаю, друзі, наш регент от, він <laughs> приїжджав спеціально, ще це, ну, мабуть, 90-ті роки, коли такий магнітофон, який записував на двохкасетний, який записував на плівку, от, запись міг робити. І <laughs> наш регент приїжджав і записував тут. Я пам'ятаю, щось мені так запам'яталося. Ну, настільки це до того, який тут спів був церковний. От, ну, на жаль, так, я якось Бог дасть, і я попаду сюди на воскресну службу. В слідуючий раз, можливо, коли на виставку приїдемо. І ми, і ви, і я почуємо цей спів. От такий просто прекрасний. Він в одному ансамблі виконаний з цим Нікольським собором, Покровський храм.